Доброго ранку всім. Російські окупаційні війська не полишають терор Дніпропетровщини. Знову цієї ночі з градів та важкої артилерії п'ять разів били по Нікопольському району, а вже на ранок поцілили ракетами по транспортній інфраструктурі у Кривому Розі. Внаслідок прильоту є серйозні руйнування. Масштаби обстрілу зараз встановлюються. Попередньо з людей ніхто не постраждав. Також вночі ворожі снаряди вцілили у Червоногригорівську та Марганецьку громади Нікопольського району. Через обстріли у Червоногригорівській громаді побито шість приватних будинків, шість господарчих споруд, автомобілі приватного підприємства та газопровід. Наразі рятувальники продовжують обстежувати Марганецьку громаду після обстрілів та з'ясовувати масштаби руйнації. На щастя, у громадах з людей також ніхто не постраждав.